Благодійний вертеп. Його традиційно організували студенти та викладачі одного з місцевих університетів. Кажуть, щороку кошти перераховують на добрі справи. Цього разу вирішили допомогти захисникам, які боронять нашу державу. Побувала на дійстві і наша Ольга Бабенко.
Цить уже! Закрийте пельки, вам горлата крапельно, ну без краплі алкоголю. Відтепер я не дозволю. Гуня, чо розсівся даром? Влий бояришник боярам.
Одну з головних ролей вертепу зіграв студент Всеволод. Хлопець каже, в ролі Ірода втілив президента країни-агресорки.
Хочу показати таким трошки, скажімо так, знервованим, злим. Я люблю от такі якісь ролі таких негативних персонажів. На мою думку, це класно, коли їх висвітлюють справді такими ж, якими вони є, негативними.
Серед особливостей цього вертепу – поєднання традиційних мотивів з авторським сюжетом. І зазвичай він з політичним забарвленням, кажуть організатори.
Вертепна драма – це дуже такий зручний синтетичний жанр. Він дозволяє поєднувати непоєднувані речі. Ну, скажімо, не дивуйтеся, що у нашій виставі ви побачите зв'язок і сакральних, і профанних тем, високого і низького гумору, і трагедійності, і елементи, наприклад, такого широко відомого серіалу, як «Гра престолів», поєднуються із пророчим словом Шевченка. Але це такі легкі ілюзії, бо, звичайно, головний акцент ми ставимо на традиційну вертепну драму.
А ще зазначають, кожен з учасників міг додати до сюжету щось своє.
В образі пастушків цьогоріч у нас лікар, е, волонтер і військовий. Тобто та категорія, власне, е, людей, котрі захищають зараз теж е, разом з нашими е, воїнами Зе Ес У нашу державу. В образі царів цьогоріч у нас Макрон, Туск і Байден. Так? В них теж символічні слова.
Прийшла сюди і студентка Тетяна. Дівчина каже, сьогодні важливо підтримувати наших захисників.
Я розумію, що в цей час нам дуже важливо підтримувати такі, скажімо, ініціативи, де ми можемо не тільки там розвеселятися і не тільки дивитися там якісь вистави або щось тому подібне, а й підтримувати наші Збройні сили, донатити, збирати кошти.
Зазвичай зібрані під час вертепу кошти організатори передавали до притулків. Цього ж року мета зовсім інша.
Виручні кошти, так, ми плануємо ну, поділити на дві частини. І частину коштів перерахувати на реабілітацію пораненому під Запорі... на Запорізькому напряму нашому викладачеві Михайлові Ковальчуку, частину коштів переслати на потреби бригади, де воює наш студент спеціальності журналістика, студент другого курсу Артем Ткаченко.
Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р Під Божим страхом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Виручені кошти, а це чотирнадцять тисяч гривень, уже незабаром перерахують на потреби захисників.